Вітаю і запрошую вас на заняття з малювання. Мороз щипає трішки, взимку діти грають в сніжки. Гра у сніжки – це чудовий спосіб насолодитися зимовими днями. Важливими аспектами цієї гри є вміння створювати сніжки, влучність кидка та стратегія ухиляння. Ця гра приносить радість, дозволяє розвивати фізичні навички та зміцнює дружні стосунки. Тож сьогодні намалюємо хлопчика, який грає у сніжки. Для роботи нам знадобиться кольоровий аркуш паперу, фарби, пензлики, склянка з водою. Перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. Розпочинаємо. Змішуємо фарби білу та охру. Світло-бежевим кольором в лівій половині аркуша посередині малюємо овал. Це обличчя хлопчика. Жовтим кольором від обличчя вниз малюємо дві лінії. Знизу відстань між ними ширша, ніж угорі. Це тулуб хлопця у верхньому одязі. Розфарбовуємо його. Справа та зліва домальовуємо рукава. На голові хлопчика малюємо червону шапку.
Під обличчям шарф. Знизу рукава малюємо півовал, це рукавички. Зеленою фарбою домальовуємо застібку з гудзиками та кишеню. Тонким пензликом промальовуємо риси обличчя, посмішку, очі білі кружечки. Поки біла фарба підсихає, малюємо сніжки та малесенькі сніжинки. Домальовуємо хутро та прикрашаємо одяг. За потребою додаємо колір малюнку.
За цей час біла фарба підсохла, тож можна домалювати кольорові зрачки. Охрою малюємо носик та бровки. Підправимо кілька елементів. Малюнок готов. На вашому малюнку хлопчик може бути вдягнутий в одяг іншого кольору. Докладіть зусилля, та у вас вийде гарний малюнок на згадку про чудову гру. Коли випаде сніг з першої нагоди, обов'язково пограйте у сніжки з друзями та рідними. До нових відеозустрічей!